Персональні дані та права пацієнтів. Існує один великий міф, що, надаючи свою згоду на обробку та внесення даних у ЕСОЗ, пацієнт назавжди передає свої дані і не може впливати на їхню подальшу долю. Насправді ж у пацієнта є права на обробку, внесення змін та навіть на вилучення своїх даних із реєстрів. На що ж мають право пацієнти? Знати про джерела збирання, місце знаходження своїх персональних даних, мету їх обробки, місце знаходження або місце проживання, перебування володільця чи розпорядника персональних даних, або дати відповідне доручення щодо отримання цієї інформації уповноваженим ним особам, крім випадків, встановлених законом. Отримувати інформацію про умови надання доступу до персональних даних, зокрема інформацію про третіх осіб, яким передаються його персональні дані, на доступ до своїх персональних даних. Отримувати не пізніше як за тридцять календарних днів з дня надходження запиту, крім випадків, передбачених законом, відповідь про те, чи обробляються його персональні дані, а також отримувати зміст таких персональних даних. Пред'являти вмотивовану вимогу володільцю персональних даних із запереченням проти обробки своїх персональних даних. Пред'являти вмотивовану вимогу щодо зміни або знищення своїх персональних даних будь-яким володільцем та розпорядником персональних даних, якщо ці дані обробляються незаконно чи є недостовірними. На захист своїх персональних даних від незаконної обробки та випадкової втрати, знищення, пошкодження у зв'язку з умисним приховуванням, ненаданням чи несвоєчасним їх наданням, а також на захист від надання відомостей, що є недостовірними чи ганьблять честь, гідність та ділову репутацію фізичної особи. Звертатися зі скаргами на обробку своїх персональних даних до уповноваженого або до суду. Застосовувати засоби правового захисту в разі порушення законодавства про захист персональних даних. Вносити застереження стосовно обмеження права на обробку своїх персональних даних під час надання згоди. Відкликати згоду на обробку персональних даних. Знати механізм автоматичної обробки персональних даних. На захист від автоматизованого рішення, яке має для нього правові наслідки. Якщо ви виявили незаконне поширення, обробку чи використання ваших персональних даних, звертайтеся до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на номери гарячої лінії.